Малюємо швидкий дизайн для дівчаток. На пензлик номер 4 набираємо фарбу. Малюємо центрову лінію і з обох боків симетричні лінії, які йдуть до нижньої фокальної точки. Цей дизайн можна стилізувати під будь-який образ. Наприклад, якщо зробити синій фон, вийде сніжна королева, рожевий Барбі. Щоб пропорційно урівноважити наш дизайн, додаємо елементи біля очей. Прикрашаємо крапками або блискітками чи стразами. На цьому все. Наш дизайн принцеси готовий.